Вітання! А сьогодні мені б хотілося розказати про книжечку, яку я, ну, чесно, чесно признаюся, придбала виключно через її розхайп, розгайпленість в медіа. Сунь Цзи «Мистецтво війни». Ну, так, я з, з самого початку розуміла, що це, ну, Сунь Цзи «Мистецтво війни», тобто, ну, трактат бозна коли написаний в іншій країні, на іншому кінцеві, кінці материку, на котрому я проживаю, тобто інша культура, інші часові проміжки, тобто, ну, трактат про війну з іншого часового періоду, з іншого кінця континенту. Та, тому розуміла, що, ну, не все зараз буде актуально, та й актуально для мене, але, ну, вирішила просто долучитися до тих, хто цю книжечку так чи інак прочитав. Ну, було просто його цікаво. Але, на жаль, ну, в принципі, через те, що це як би трактат, якби, мені не зайшло. Ну, просто, ні, я з самого початку розуміла формат цієї книги, як воно приблизно буде написано, що там приблизно буде, бо, ну, інтелект поки що на місці. Слава тобі, Господі, деменції ще нема, деменції ще нема, дякую тобі. Дякую тобі, мої молодий вік, що і деменції ще не почалась. Ой, так ось, в принципі, мені не зайшло. Не скажу, що воно якесь дурне. Ні. В принципі, мене поки що хватило, ну, читати лише на двадцять дві сторінки, как би, враховуючи, що тут на початку було, как би, ось оформлення, всі діла, ну, то есть оформлення, типа, ну, всі діла, враховуючи вот это, то мене тільки на двадцять дві страниці хватило, ну. Ну, давайте так, сама розуміла, що придбаю, купую тою, той во, то есть, ну, розуміла, так що, ну, не зайшло, ну, та й біз ним. Вартувала не дуже дорого, і хай буде в якості, ну, прикраси на книжковій полиці, типа, ну, виглядає дійсно непогано. Та й воно, хай буде в якості, ну, просто прикраса, ну, дійсно, дійсно, ну, якщо виглядає непогано, ну чому би і так, ну і не використовувати книги як один, один з елементів декору, звісно, ну, погано, коли книги – це виключно елемент декору, коли це сто відсотків елемент декору, але коли вони є, як би, невеликим відсотком з усього оформлення, ну, то чому би і так? Ну, в принципі, дивіться, якість друку, то його, що можу сказати, добре, от білизні, товстезні, такі плотні, цупкі сторінки. Переклад, те, що я прочитала, можу сказати, нормальний, враховуючи, що китайська мова, то його і українська, вони вкрай, вкрай далекі за структурою одна від одної, то, в принципі, переклад якісний, воно дуже добре читається, нема взагалі Жодного відчуття, що це перекладено з китайської. Тобто нема, що це взагалі китайська мова. Ну, таке відчуття, ніби то там польська, англійська чи щось таке, що ближче до укрмови. Ну. А так, в принципі, якщо є бажання, ну, щось там історичне, соціологічне, прочитати таке, ну, в принципі, в цьому випадку книга підійде. А якщо хочеться щось таке, ну, більш художнього або що, навіть якийсь наукпоп, науково-популярне або що щось таке, то краще відмовтесь. Ось, ну, а я дякую вам за увагу, дякую за перегляд, за перегляд, до побачення і па-па!